Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу з вами зараз розібрати таке питання. Президент Німеччини, ви пам'ятаєте, це було десь приблизно рік тому, в жовтні місяці, коли точно не згадаю, і неважливо, було таке, хотіла Німеччина взяти шефство над Чернігівщиною, тобто допомогти їй відродитися, відбудуватися, навести порядок і тому подібне. Що робиться тепер? Зараз я точно скажу, в квітні цього року, півроку пройшло, Німеччина відмовляється від ідеї шефства над регіонами. Ось так, мої дорогенькі. Ну, ми згадаємо, що мера Чернігова були відсторонили. Пам'ятаєте, ми робили розклад на цю тему. І так, його відсторонили на один рік. Німеччина не, <clears throat> як би це сказати, відмовляється від того, що вона запропонувала. Тепер ми подивимося, наша єдина мета, чому Німеччина відмовляється від допомоги, від шефства. Причина. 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 А причини дуже великі в грошах. По-перше, в грошах. По-друге, що кудись гроші можуть щезнути. Правильно я подумала? Да. Да. По-перше, немає контролю над тими грошима, не буде контролю в них, так? Ой, не буде контролю над тими грошима. По-друге, махінації, маніпуляції і замилення очей за їхніми спинами. А німців ми знаємо. Німці, вони конкретні люди, німці, вони люблять, щоб все було відкрито. Ось. І у них, якщо державна зрада, то її знайдуть рано чи пізно. І так. І так. Бачите, вони не можуть контролювати свої гроші. На жаль. На жаль. На жаль. Все. Розклад готовий. Ось так. Пропозицій не буде. Ось результат.
Верніше, пропозиція була. Наші можновладці, скажу так, як є, все так зробили, щоб було непрозоро, щоб було десь пропадали ті гроші, щоб не було можливості це все контролювати, і прозорості немає. Якось так. Ось вам і. Тобто корупційну країну ніхто не хоче спонсорувати. А тепер робіть висновки. Я не буду своїх висновків робити. І так все зрозуміло. Я вибачаюсь. На жаль, такі розклади. Ну, я вважаю, на мій погляд, це потрібно знати. Я не знала чому. Ось тепер я знаю, я бачу чому. Тому що періодично наша влада хотіла, як би це сказати, навіть не періодично, тут систематично, ось як я підберу це все. Наша влада прибирає грошенятка, ось вони щезають, вона веде їх, як би це сказати, контроль, куди, що, по чому. Ось, і, вибачте, але Європейський Союз цього не потерпить. На жаль, наші можновладці цього не розуміють. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.